Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я хочу вам показати, як я побудував свій готель. Я його зараз будую, але дуже цікаво, я хочу вам показати, як я зробив лифт. Так, друзі, це дуже буде вам цікаво подивитися і дізнатися. Так, я вам зараз хочу показати схему, як я його зробив. Так, нам треба вирити два блоки вниз. Потім ми беремо магву, так, магнічний блок, ось це магва. Ні, не трішечки ось сюди, так. Потім ми беремо два блоки ось сюди ставимо. Не обов'язково ставимо ось такі ось блоки. От, наприклад, ми зробимо наш готель, ну, наш лифт ось такий. Дуже короткий, друзі, і нам треба ось так от огородити, щоб вода не, не могла литися по якимось там частинам іншим. Так, потім ми беремо ось ці блоки і розставляємо їх ось тут. От і тут один ось такий от блок. Все, друзі, нам залишилося розлити воду і все, друзі, це працює. Потім ми можемо ось так от піднятися вверх і все, друзі. А навіщо цей магвовий блок? Я вам хочу показати, на, навіщо він цей блок магви. Тому що ви, ви так можете швидше спускатися, коли ви будете на, на shift е, на, нажимати ось так от, друзі. Ось так от, то ви можете швидше спускатися. Я вам показав схему, як можна будувати лифт. Так, і потім ми зараз його прибираємо. Так, і магву теж. Ці блоки також ми прибираємо. Я, друзі, тут позаспавнював дуже багато големів, тому що мені не подобається, що коли тут спавняться якісь моби, але хто там що, то мені не подобається, що вони завжди приходять і там лазять по моєму готелю, там ось так от. Так, друзі, я вам хочу провести екскурсію. Я вже зробив час, ча, нижню частину, ось так от вона виглядає, дуже гарно, скажіть, друзі. І ось то, що я вам казав. Можна ось так от на другий етаж піднятися, і тут, ну, так можна сказати, сцена, де можна розмовляти з тими людьми, хто живе в моєму готелі, або хто зняв номер. Тут можна говорити якісь погані або добрі речі, щоб, ну, їх трішечки, ну, це буде робитися кожен день, тому що кожен день нові новини, нові серії, там ось так от. Так, ми тут піднімаємося на третій етаж, і тут у нас будуть вже номера, які я зараз будую. Так, магу вже можна прибрати, вона мені вже не потрібна.
Я тут роблю пол, ну нічого такого цікавого. Так, потім ми можемо піднятися на ось цей етаж, де тут в мене парк буде. Так, друзі. Це, щоб нам можна сюди піднятися, і це фонтан, і травка, де можна походити, пофотографувати і зробити якісь там речі. Також я хотів поставити, е, ну, ви, ви вже зрозуміли, що, щоб людям було е, зручніше сідати. І все, друзі, ось так от я вам хочу показати, як це я побудую. Так, ми ставимо всі. І ось це, щоб е, як реально, щоб руку сюди покласти та й відпочивати. Ей, я не хотів це зверху поставити, я ось тут ось хочу. Ось так от, друзі, тут можна сісти та й на нього подивитися. А звідки тут в мене заспавнилися розбійники? Одне питання, а звідки ви? А, друзі, я зрозумів, так, так, це існує, коли я десь будую якийсь дім, або там ще щось, або якусь базу, і це в мене вже достатньо багато часу знаходиться, то появляються розбійники, щоб ізгнати їх і все. Так, а я їх зараз хочу вбити, тому що вони мені заважають виживати. Голем, я їх вб'ю, все. Я не розумію, коли вони з'являються, то вони ще й в посиленні з'являються, друзі, щоб ви знали. Так, так, це існує. Ну це дуже добре, що я це побачив. Якщо б я це не побачив, то його б голема вбило. Ви погляньте, скільки в нього там життя залишилося після, я не знаю, після цих мобів. І ось так, от, друзі, якось я будую. Як вам, я вважаю, що вам це подобається. І, і, і воно виглядає якось для мене дуже гарно. Ось так от тут можна і подивитися. Так, піднімаємося на інший етаж. Тут у нас номера будуть, і тут, друзі, буду жити я. Так, це, це віконце буде моє єдине, і потім тут будуть ще три або, або шість номерів, де будуть жити люди. Ось так от, друзі, якось так я хочу це прибрати, він мені не потрібен. Ловісний стяг, так, що мені тут ще б треба прибрати? Крісло, динамит, я не знаю, що він в мене тут робить. І цей червоний бетон, лук також треба прибрати мені. І землю, тому що вона мені вже не потрібна, як раніше. Ну, раніше. Так, ну зараз, друзі, я хочу поки що побудувати цей етаж. І побудувати в цьому відео тут от, е, номера якісь. Я поставлю на всіх, друзі, номера, щоб ви, ви знали.
Е, будуть, щоб ви знали, і числа, то есть будуть номери, не, не названня, а номери. шостий Б, шостий А, шостий Д, С, там ось такі ось будуть. Але, але, друзі, найвищий це буде, підождіть, раз, два, три, четвертий. В мене тут всього буде чотири етажі, друзі. Але, але, але лифти в мене чогось шість не. У мене тут буде всього чотири їх, ну, дуже мало. Але, друзі, це ж готель, а от, а готелів, щоб ви знали, не дуже, їх багато. Ну, в деяких. Я хочу, друзі, щоб мій готель став найкращим у Майнкрафті. Я його хочу стільки прикрашати разів, стільки чогось робити, чогось, щоб він став найкращим. Так, треба тут желізку прибрати і поставити його десь, ну, наприклад, ось тут. От. Ось так, от, друзі, в мене вийшло це зробити. Так, скриня, я не знаю, чи потрібно мені, чи ні. Так, друзі, а, я, я забув вам показати щось. Так, давайте ми спустимося на перший етаж. Що в мене тут є? Так, друзі, коли тут бар, то я тут поставив борщ, ну, їжа тут в мене буде е, внизу борщ і вода, щоб ви знали. А тут я поставив ось таку мапу, як він виглядає наш готель, і книгу, щоб записати наших е, клієнтів, які тут будуть жити, і ми їм, і вони нам будуть платити гроші. Так, друзі, це дуже буде цікаво. От, бачите, друзі, я вже піднявся на етаж, який мені потрібно. Так, мені потрібно зробити так, з білого їх бетону, і двері ось такі от будуть, так. Тут у нас буде перший, ну, номер один. Ні, номер один, ні, номер один буде. Ні, ні, два, тут він буде. Так, угу. Вони будуть всі невеликі, ну, щоб е, вони там не, не вважали. Ой, який він великий, в мене так буде там багато місця. Ні, друзі, вони не будуть великі. Вони будуть ось такі ось маленькі, ну, щоб було трішечки нормального місця. Ось такі вони, друзі, будуть. Тобто тут ліжка два будуть для там з тумбочкою. Тут в нас буде кухня, диван, ну, нормальне місце. Якщо не подобається, то пробачте, в мене іншого немає варіанту.
Тільки тут треба жити. Так, зараз я її хочу освітити. І всі, друзі, вони будуть однакові. Я хочу все зробити, щоб всі вони були однакові. І ліжка також. Так, один, два. Так, потім ми беремо е, тут, щоб у нас була квіточка. О, вже, друзі, гарно. Можна дивитися у віконце. Так, потім в мене тут буде кухня. І все, друзі, все. Кухня, та і все. Тут у мене вже все буде. О, вже ніч якраз. Зараз подивимося, як це буде виглядати, коли я тут буду і дивитися на щось там. Так, мені скринька потрібна, щоб це як холодильник був. Ось так от, друзі. Ні, ну нормально, ви бачите. Тут ще можна і поставити ось це, щоб можна проходити було. Щоб можна було проходити. Ну, ось так от, друзі, ось всі вони будуть однакові. Ось так от воно все гарно виглядає. Тут я зроблю інше віконце. Так, треба вилітити звідси. Так, ну ось так от якось дуже гарно виглядає. Гляньте, друзі, це номер один. Номер один. І мені потрібна табличка, щоб його підписати. Так, я хочу прибрати це поки що. І взяти всі необхідні блоки. Так, тут я ще знизу ось так от поставлю. О, там голем заспавнився, друзі. Я, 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 я якраз, я якраз бачив, голем заспавнився. А якщо ви не бачили, то можете перемотати. Я вам кажу, я це бачив. Так, нам треба сюди підлетіти і поставити е, перший. Ну, давайте ми це поставимо. Перший. Ну, давайте, наприклад, А. Перший А. Давайте з великої. Перший А. Ось так от. Номер у нас тут перший А. Ні, нормально, друзі, гарно. Так, потім тут, якщо перший А, то другий А, третій і четвертий номер буде. А тут, я не знаю, просто такий великий, я не знаю. А, і також я хочу зробити, щоб вони вели к номерам будинку. Так, я ось так зробив, так, потім на ось тут от буде. Так, якщо тут вона стоїть один блок, то і тут один блок, і тут вже стіна. Ні, я тут все правильно поставив. І тут я хочу зробити двері десь ось тут. От. І ось сюди вона буде вести.
Ні, ну а що, дуже гарно. Так, угу. Я вважаю, що так буде краще. Ну, я щось не так тут зробив, ну нічого страшного. Ні, ну мені подобається, тут можна ось так от проходити і все, і ваш тут номер знаходиться. Якщо ви тут, друзі, хочете трішечки взяти номер, тому що, друзі, для вас це безкоштовно, тому що ви мої підписники, і для вас це буде безкоштовно, тому що я, е, ну, хочу, щоб ви е, жили собі тут дуже нормально, і вам тут буде безкоштовно, і вам тут ніхто нічого не скаже, тому що я тут найголовній, так. Я що це? Я не можу номер поставити. Так, другий е, буде Б. Ні, це В, а нам Б потрібно. Так, другий Б. І тут другий А. Ось так от, друзі, виглядає все. Мені дуже подобається поки що. Так, давайте ось тут, тут посередині. Големи, давайте, захищайте. А то ви не получите номер тут. Так, я все правильно зробив, так? Так, і ось так от так. Ну все, тут повинна бути двері. Так, треба відійти ось так от. І десь ось тут, от, ось так от. Так, і треба мені бути дуже впевнений, що я нічого зробив не так. Так. І ось тут от мені треба два блоки поставити, ні, три. Так. І в нас поки що ось так от виглядає поки що наш готель. Для мене він дуже гарний і дуже такий простий. Його дуже легко побудувати, але якщо я це сам буду робити, то ні, це не буде легко. Тому що це ви вже знаєте. А це ж готелі, вони не будуються так швидко. Так. І так, нам треба подивитися, як це буде виглядати, коли я сюди піднімуся. Так. Я, як нормальна людина, сюди піднялася. Ні, ну слухайте. Дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Так. Ну ось так от дуже гарно виглядає. Я тут клієнт, я сюди заходжу. Ось, наприклад, мій номер це перша. Я сюди заходжу, все, я спати лягаю. Ну, я ліг спати по реальному.
Все можна стати та й піти. Так, тут у нас буде е, третій, третій С, третій С і четвертий Д. Так, і четвертий, е, де тут у нас Д? Ось четвертий Д. Ось так от, друзі. І мені залишилося поставити мебіль. Ех, як це дуже гарно виглядає. Мій готель знаходиться на такому невеличкому острові. І так гарно він виглядає, друзі. І для мене це він дуже гарно виглядає. Ну, реально. Так, залишилося мені тут зробити одне віконце. Так, я вважаю, що мені тут треба їх розсоєдинити. Ну, я... Ну, тут буде більше місця, ніж тут. Ну, нічого страшного. Якщо хочуть пожити, то живіть собі без всяких проблем. Але для вас, друзі, я побу... Павук, ти що, хочеш бути моїм першим клієнтом? Я тобі це не дам зробити, геть звідси. Так, друзі, він не хоче уходити. Якщо він ти не... Алло, а зараз ти де знаходишся? Ти що, прийшов номер собі тут зняти? А ось він де. Якщо ти не хочеш виходити, то я тебе вб'ю. Ну що? Вбив я його, вбив, що тут та такого? Це павуки, їх завжди треба вбивати. Тому, якщо ви їх не будете вбивати, то вони вас будуть вбивати. Ось так от. Це дуже легко запам'ятати. А я вважаю, що на чому ми будемо вже закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити ще відео, як я буду будувати цей отель. Тоді ставте лайки та підписуйтесь на канал, я вам повторюю. І також напишіть в коментарях, якщо ви любите Україну. Так, це дуже все просто. Треба написати та й поставити за це лайк, якщо ви любите Україну. Якщо ви знали, то я її обожнюю, тому що я там народився. І я, якщо ви не знали, я народився зимою восьмого січня. Це там восьмого січня моє день народження. Я вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім до побачення.
Лунтик подарил. Показывает.